Інна Васильівна виїхала з рідного невеликого села Первомайське, що біля Білої Криниці на півночі Херсонщини, на початку квітня, шостого числа. З початку весни натерпілись та надивились жахів війни, з якої до України прийшла Росія.
Виїжджали на трішечки, а задержалися по сей день. Неділю назад нам попало в хату, в кришу розбило. Так що не знаємо, будемо куди вертатися чи ні, але дуже хочемо додому. Зараз ось інтенсивні почалися обстріли, почалися дуже, там чи ротація пройшла, чи що, не знаю, але дуже, то хоч якось періодично, а зараз дуже. Село наше згоріло Первомайське.
Інну Васильівну, як і інші майже сто п'ятдесят мешканців одного з прихистків на території Інгулецького району, гарячим обідом та вечерею забезпечуватимуть волонтери. Це посильна допомога людям, які через бойові дії та окупацію залишили свої домівки та переїхали до Кривого Рогу.
Допомагаю. Допомагаю, скажімо, роздавати обіди, е, гарячі обіди переселенцям, переміщенцям, е, більш з Херсонської області. Вони дуже були здивовані і вони дуже благодарні, тому що е, запах, який йде з контейнерів, е, вже їх, вже їх е, спонукав їсти. Е, Хоча вони прийшли і казали, що вони не голодні. І дуже благодарні, тому що е, стільки людей е, ну, м, м, в цьому проєкті задіяні.
Інгулецький район і, зокрема, житловий масив Південного Г З К є одним з місць компактного проживання нових криворіжців. Люди переїхали до нашого міста з різних регіонів України, де зараз ведуться активні бойові дії.
Інгулецька районна міська рада продовжує допомагати новим криворіжцям, які прибули до Кривого Рогу з інших областей, міст через війну. Сьогодні, на сьогоднішній день, в Інгулецькому районі вже проживає більше чотирьох тисяч людей з цих областей. Це в першу чергу Херсонська область, Миколаївська область. Ми ж намагаємося підтримувати людей як можна більше, тому і робимо такі заходи.
Благодійна акція триватиме протягом цього тижня. Люди отримують гарячу здорову їжу, супи, борщі, на друге каша з м'ясною добавкою, свіжі вітамінні салати та йогурт. Такі порції на сніданок та вечерю дадуть необхідну кількість життєво потрібної енергії на день. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.